Ми раді тому, що таку ініціативу підтримали Черкаси. І е, поштовхом стало, стали е, ці п'ятнадцять підприємств, які згодилися прийняти участь у страйку. Після мітингу ми підведемо загальні підсумки кількості цих підприємств і обов'язково через е, ЗМІ їх оголосимо. Мотивами проведення е, всеукраїнського попереджувального страйку стала боротьба за права, конституційні права наші та працівників перед владою, які також порушуються. Ми знаємо, що затримуються заробітні плати, ми знаємо, що затримуються соціальні виплати, а бюджет дві тисячі чотирнадцятого року затверджений як бюджет поліцейської держави. Основними нашими вимогами є внести зміни до бюджету, змінити статті, які направлені на фінансування правоохоронних органів, та перевести їх на соціальні виплати та виплати, які стосуються охорони здоров'я. І саме ці вимоги ми будемо ставити і по бюджету обласного рівня, і по місцевим бюджетам. А зараз я передам слово керівнику, точніше координатору Черкаського обласного відділення страйкового комітету Петру Чернявському.
Слава Україні! Дорогі черкащани, ми сьогодні розпочинаємо страйк по всій Україні в знак протесту проти дій цього режиму, який практично порушив Конституцію, зробив спробу конституційного перевороту і насправді об'явив війну своєму народові. Війну, де є всі признаки цього дійства. Як у будь-якій війні, тут є полонені, тут є закатовані, тут є заручники. Страйк – це один з самих ефективних, ненасильницьких методів, який передбачений сорок четвертою статтю, статтею Конституції України. І тому ми сьогодні проводимо цей страйк, спираючись на основний закон нашої держави. І тут що важливо? Чому страйк? Тому що люди, які сьогодні не можуть бути на Майдані, на площі, вони мають на своїх робочих місцях вимагати від влади наведення порядку в державі. Порядку, який передбачає свободу слова, Вільне виявлення поглядів людей, який передбачає, коли за побиття мирних людей співробітниками Беркуту та правоохоронних органів має бути покарання. Це злочин. За це мають нести відповідальність як замовники, так і виконавці. Люди вимагають порядку, який означає, що коли збираються тисячі, десятки тисяч, мільйони людей, то влада має їх чути. Ну просто бандитська, бандитська поведінка, коли влада провокує війну замість того, щоб почути громадян в будь-якій демократичній країні. Коли на мітинг виходять сотні, ну навіть тисячі людей, влада зразу починає діяти, зразу виясняти, що людей виводить на вулицю. Нинішня влада робить все навпаки. Абсолютно тупе, байдуже, бандитське мовчання і ніяких поступок людям. І так, ми оголошуємо попереджувальний страйк, але якщо наші вимоги не будуть виконані, то цей попереджувальний страйк стане безстроковим. Які наші вимоги? Тут ми роздали вам листівки, де є чотири вимоги. Перше – це арешт тих, хто повинен в катуваннях, в побиттях людей, покарання замовників і виконавців. Пройшло майже сімдесят днів, жодного правоохоронця не притягнуто до відповідальності. Влада просто знущається над законом. Більш того, вчора повідомлено, що і Попова, і Сівковича звільнено від відповідальності. Так не тільки їх, а звільнено основного міліціонера Києва, який уж хто-хто, а безпосередньо віддавав ці накази. Влада демонструє зневагу до закону, до Конституції, до людей. Тому це перша наша вимога. Слідуюча наша вимога – це негайне формування уряду народної довіри, технократичного уряду, який має вивести, вивести економіку країни з кризи. Криза поглиблюється дуже стрімко. Ви знаєте, що прийнято рішення, що валютна виручка перераховується лише на сьомий день.
Тобто, коли підприємства хочуть закупити, наприклад, нафтопродукти, то лише на сьомий день вони можуть закупити валюту, здавши попередню гривну, і тільки тоді підуть е, товари та послуги до України. І вже сьогодні почались перебої з бензином. Це означає, що в всіх інших сферах буде ще більший колапс. Уряд має бути технократичним, не заполітизованим. Він має мати бланш довіри в людей, в Майдану і у всіх е, гілок влади. На сьогоднішній день ситуація доведена до того, що просто не вистачає бюджету. Підприємства не заробляють на те, щоб виплатити людям заробітні плати. І сьогодні люди страйкують не просто за опозицію, абсолютно ні. Вони сьогодні страйкують за свої права, за свої заробітні плати, мізерні, за абсолютно нищенські заробітні плати і пенсії, за те, щоб вони вчасно виплачувались, по крайній мірі хоча б це. Сьогодні без кредиту влада не здатна виплатити навіть зарплати. Тому якщо не кредит російський перший транш, якого прийшов, а інші, можливо, і не будуть, то взагалі був би дефолт в Україні. Відсутня повністю економічна політика. Ніяких умов для розвитку бізнесу, інвестицій в Україні немає напроч. Інвестиції забираються. Іноземні банки виводять свої е, фінансові активи з України. Так довго тримати, тривати не може. Тому наша вимога, перша вимога – це технократичний уряд, який почне виводити Україну з кризи. Україна давно уже в кризі, тому що рівень доходів громадян України в десятки разів менший, ніж доходи людей, які проживають в Європейському Союзі навколо нас. Сьогодні свобода слова в Україні на сто тридцять шостому місці із ста вісімдесяти шести країн, недавні дослідження двох незалежних агенцій. Попереду нас навіть країни Африки. Валовий дохід в Україні три з половиною тисячі на людину, в той час, як в західних країнах це мінімум тридцять п'ять тисяч. Заробітні плати в десять разів менші, а ціни на товари такі, як в Європі. І двадцять років ми живемо в такій нищеті і в такому стані.